Вітаю, шановне панство, з вами знову я, і сьогодні хотів би почати коротенький огляд ринку криптовалют та фондового ринку. В принципі, ми вже доволі таки довгий час не робили такі прям глобальні апдейти по ринкам. Так як, в принципі, все йде без змін і все йде рівно по плану в більшості своєму. По крипті то точно, по фонді є певні коригування, які зараз я хотів би розкрити. Але почнемо з ринку криптовалют. З ринку криптовалют нічого нового не відбулося, як я там казав, тут сформувалася структура, випали вниз, прийшли до, ну, так би мовити, першої зупиночки такої. Це злом структури, здається, на одному дні, від якого ми побачили таку локальну реакцію з корекційним відкатом. Після даного корекційного відкату тут був сформований локально імбаланс от в даній зоні. Об'єм спозиціонувався, отут відбувалось позиціонування в продаж, і фактично звідси я особисто брав шорти, в телеграм-каналі писав і кидав оцей от сетап вам, і який в принципі в точності відпрацьовує, як і планувалось. Нічого нового сказати вам не можу. Єдине, що, ну, питали, де можна шортити мене. Важко сказати зараз, де ви зможете пошортити, бо, ну, варіантів насправді у вас уже мало. Після особливо того, як ми випали за цю зону, давайте її от отак от позначимо. Після того, як ми випали за цю зону, то варіантів добору у вас залишається мало, бо стоп у вас мусить бути за цей хай, бо цей хай це є розворотним екстремумом цього локального тренду. Тобто єдині варіанти для позиції в шорт у вас можуть бути це в цьому районі, але стоп у вас має бути за це, треба дивитися, чи буде 1 до 3 і чи буде сюди відкат район там 26 200, 300 плюс-мінус, оцей район. Перший. Ну, і, звісно, шикарно в цьому районі було взяти позицію, але я не певен, що вам сюди дадуть її. Ну, якби дали, то ви би тут шикарно берете позицію, стоп за хай і ціль 20к. Це єдиний варіант, як можна добрати зараз шортову позицію. Інших варіантів немає. Я відразу, як ми сюди впали, описував варіант з відкатом, з цим ретестом, і, в принципі, він відпрацював. Хороші ТВХ даються не прям часто, через то погані точки входу і толку дивитися немає. Ну, локально я вам розкрив тут ситуацію. Якщо щось таке буде, можна буде щось розглядати і щось думати. А так поки Ну, поки таке, все без змін. Про глобальність, глобальні наші очікування, я думаю, всі ми знаємо, що це зона 20 тисяч 19 500, де проходили найбільші об'єми накопичення, які мають значення. Оці об'єми не мають такого значення, як оці. Ймовірно, тут величезна кількість, просто стопка ліквідацій. Через то, коли будемо летіти, ми просто полетимо сильно, несамовито, масштабним просто сквізом в район 20-19 тисяч, де очікуємо або зупинку і довгий, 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 довгий range з акумуляціями лонгових позицій крупним капіталом до утворення імбалансу і походу до 40к, або є варіант, що буде формуватися сетап на продовження шорта. Якщо дана зона, ну, повторюю глобальний сценарій, якщо дана зона, оця зона не втримує, то тоді ми йдемо на перелой цього лоя. Це все не має значення, це все не актуально, воно не втримає ціну. І ми побачимо, та вплоть 9К можемо легко побачити, от до сюди. Оцінка може бути біткоїна. Оцінка сценарія, який був створений мною і моїм колегою ще <clears throat> десь в травні 2021 року, на якому ми робимо місячний злом структури, ретест і йдемо на 10к. Закат біткоїна ми цей сценарій називали тоді. Ну і в принципі він поки більшу частину відпрацював. Чи відпрацює таке повністю, побачимо вже в районі 20 тисяч. Буде акумуляція лонгових позицій, буду лонгувати. Також майте собі на увазі, що навіть якщо тут буде акумуляція лонгових позицій, ми сходимо в район 40к, звідти може піти продовження, це буде як захват зони інтересу на глобальному таймфреймі. Ну, не про це зараз. Ефіріум. Хотілося було побачити глибший ретест на ньому, бо виглядав він перспективніше, він був не випав з балансу нам, але поки що зробили тільки короткий ретест, і після чого уцінилися. Нічого не скажу. Ситуація в плані шорта така ж сама, як на біткоїні, хіба якщо буде похід в цей рівень, то тут щось дивитися на захист, чи буде чи ні. Ну а так, хто тримає шорт з нами звідси, з 2100, ми тримаємо прямо звідси шортову позицію, як по біткоїну самого хая, то цілі ваші 1200 для початку. Ну і далі історія вже за бітком. Біток не втримує, то буде і 200. Ну, то будуть оці цілі. 600 і так далі. Ви поняли. Це якщо біток не втримує той рівень. Типу, якщо біток не втримує той рівень, у нас домінація дуже висока. Давайте відразу. Ходу графіка домінації нема, зараз ми його знайдемо.
Вот графік домінації наш. Ну, тут ми, в принципі, поки нічого такого не бачимо. Даний сценарій я би зараз виключив і це. Так як тут відбувається акумуляція на торговка, і ми можемо піти значно вище. Звісно. Ну, це вже не важливо вище, не вище, важливо, що вона майже 50% і при падінні біткоїна, ну, на низькі, екстремально низькі значення, альткоїнам буде дуже тяжко, і вони і так толком не росли. Дивіться, Solana, зона інтересу захватилася оця. Після чого, що відбулося? Відбулася оцінка, і вона, в принципі, доволі ймовірна, ну, в цю зону для початку, жовта зона. Ну, але далі, думаю, буде знімати лоя, все таки, і буде йти до істоків, до 3 доларів. Ну і так далі. Багато дуже альткоїнів виглядають дуже по-ведмежому. Тобто ви маєте це розуміти, що відбувається от така от картина, і питати мене на рахунок якогось альткоїна, чи треба його лонгувати, ну, це дуже відносно і дуже абстрактно, так як всі альткоїни, абсолютна більшість дивиться в шорт. Звісно, є певні монети, які поки що хайплять, памплять і так далі. Сайбер. Блять. Щас, Сайбер. Є таке. Воно хайпить, воно пампить, але ви маєте розуміти, ну, це просто тимчасовий хайп. Ясне діло, тут треба чекати до появ ознаків, так би мовити, розгрузки, коли вони будуть, поки не знають, треба дивитися по кластерам. Ну, його чекає доля така сама, що з Пепе і так далі. Тут більшість монет в одних руках, і вони будуть розгружені на хомяках, а багато хомяків на таке підтягується. Ну, купляти це, звісно, ні, ви самі знаєте, що буває з цими монетами. Просто в даному ринку це виключення. Щиткоїни, мемкоїни і так далі. І супер-супер фундаментальні проекти. Ого. Так бачите, що альтам доволі таки погано в загальному, ви це бачите. Ну, по криптовалюті, в принципі, я думаю, ми розібрали, ми обговорили все, що хотіли. І зараз пропоную, так як я казав, що обзор буде коротенький і найважливіший, мабуть, апдейт і думки по фондовому ринку, я думаю. Я думаю, цей момент є найбільш базовим для нас, і нам треба оглянути індекси, окремі акції і подумати про ситуацію загалом.
Бо фактично від цього теж дуже багато чого залежить. Починаємо з NASDAQ. Візьмемо почистіше графік, мабуть. Візьмемо почистіше графік. Заберемо поки локальні сценарії. Я хочу обмалювати вам абсолютно новий і інший сценарій. Що ми можемо очікувати? В більшості випадків ситуація доволі таки тягуча. Ситуація зміни пріоритету насамперед, про що ми говоримо. І це треба враховувати станом на зараз. Що ситуація по макро, що ситуація загалом, це дуже і дуже тягуча історія. А ну, секунду. Хуй знає, тут пауза виходить не ставиться, да? Ну ладно. Коротше, дивіться, ситуація настільки тягуча, що відразу розворот не відбувається ніколи. Я зараз можу назвати ряд факторів, які кажуть нам, що в принципі іде конкретне вже заторможення лонгового цього тренду, іде конкретне затухання хайпу на штучний інтелект і так далі, йде конкретна зміна пріоритету, інфляції, зміна на хвилю росту, через що, як мінімум, енергетика, як мінімум, це ріст цін на бензин стрімкий, через що та там тисячу і одна умова, починаючи з рашки, закінчуючи загальним ринком сировини, і ми фактично міняємо цикл з цикла технологій на цикл сировини. Ми бачимо, що фактично технології уходять в стагнацію, в стан стагнації. Це, ну, питання років. І ми чітко розуміємо, що в принципі з цієї зони, ну, в рамках загальної стагнації ми побачимо і такий рух, і такий, і так далі. Тобто загальна стагнація. Через імовірне з часом затухання попиту ми не побачимо такого стрімкого розвитку в технологіях. Вот. Ну, а затухання відбудеться. Ми бачимо нафту. Ми бачимо історію з нафтою. Ми бачимо її ріст. Ми держимо лонг по нафті далі, по бренду, далі тримаємо лонг. І от, як мінімум, ну, з цієї зони, звісно, може піти корекція якась по бренду. Але сам факт, що це інфляція, це ріст інфляції. Як було б не іронічно, но ріст інфляції – це сила DXY. З DXY дуже спірна ситуація. Технічно вона нам виглядає доволі таки лонгово, дуже лонгово. Но фактично, якщо, наприклад, відбудеться щось дуже рецесійне, то DXY себе погано в ті моменти почуває.
Але 2022 рік в більшості своїй не був рецесійним. Ми бачили силу долара от в даному моменті, і при тому слабість індексів на фоні того, що піднімали ставку, очікування то і так далі. В принципі, дану кореляцію ми спостерігаємо і зараз, що цікаво. Я про це був говорив ще на початку літа, здається, записував окремий TikTok. І ймовірно, що у нас буде відносно легкий перехід в стадію стагфляції. Типу, да, якісь рецесійні моменти будуть, але при тому ставка буде утримуватися. А якщо буде утримуватися ставка, і на цьому буде наголошуватися, то відповідно і долар може кріпчати. Ну, ми подивимося, я поки не певен в бичому налаштуванні, але тим не менш долар себе показує відносно стійко. Нині вийшли дані по ринку праці, і вони, в принципі, відображають поки що загальну динаміку, як я казав, відбувається певне затухання, але воно не є активним. В загальному, на що я зробив основний акцент, да, безробіття виросло до 3,8, да, типа це великий відсоток, але при тому нонфарм ми бачимо в нас далі хороший, багато даних далі хороші. Більший відсоток безробіття і затухання вакансій формує в нас станом на зараз державний все-таки сектор. Але не малий бізнес, який взагалі не реагує, індиферентний повністю поки що до ставок ФРС, ні великий бізнес, який поки також індиферентний, не реагують і не складають по факту цей відсоток. Це все державні установи. І я певен, що до цієї всієї історії це дійде з часом. Це є цей лаг ФРС. Я певен, що ми далеко не відразу, ну, побачимо результативність. Типу, ринок житла зараз доволі таки оживає. Ми вели дискусії про це в чаті, що він оживає, по крайній мірі живе. І це так, бо поки люди мають гроші, поки попит не падає, в принципі, ну, будуть нові іпотеки братися, будуть нові купівлі братися. Фактично, станом на зараз більшість американців все одно орендують житло. Вот. І цей ринок оренд також стоїть на великому кістяку іпотек, бо багато хто набирає іпотеки і здає житло в оренду і так далі. І найважливіше, що може повпливати на дані умови, це все-таки ринок праці. Тобто, коли ставка Дійсно подія по факту і відбудеться заторможення грошової емісії, да, відбудеться, так би мовити, true момент монетарної трансмісії, то за таких умов, в принципі, в нас може почати падати попит, це звільнення, це не сплата іпотеки, пірамідка, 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 пірамідка. Як ця пірамідка буде розвиватися, я не знаю, типа. І ми будемо дивитися по факту. Є ряд варіацій, але всі ці варіації мені поки що схиляють мене як мінімум до локально, відносно локально, середньостроково локально налаштованості саме негативної до ринку технологій. Почнемо з NASDAQ, перейдемо більше до технічних моментів. Зараз озвучу по кластерному аналізу мої думки і в загальному озвучу думки локально. NASDAQ зробив непогану корекцію в даний район, після чого ми фактично побачили доволі таки агресивний глибокий ретест. В нас в даній зоні проходили дуже величезні аномальні продажі. І фактично поки що мені це виглядає, ну, доволі таки звичайно, доволі таки звично. Нічого такого вах, ну, я ще не бачу. Але давайте визначимо дану зону інтересу. Вона, в принципі, плюс-мінус це найбільші об'єми тут знаходяться, це не треба багато думати. Тепер перейдемо на картину локальніше, я нині дивився. Локальніше, фактично, також я спостерігав і бачив, як ішли сильні продажі в цьому районі, в цьому районі. Ну, в цьому найсильніші нині пішли. Я очікував свіпа даного хая і подивитися на реакцію продавця, про що я писав в пості. Здається, сьогодні чи вчора я в Тіктоці в себе постився. Реакцію продавця ми, ну, особисто побачили. Тут поглиналися продажі, тут поглиналися, ну тут все-таки поглинання не відбулося. Я навіть з технічної точки зору, NASDAQ, він є відносно таки теж тягучим. І взагалі ринок фондовий, він є тягучим через не тільки макро. Візьмемо NASDAQ, це різні компанії, да, якісь компанії займають більшу частку в ньому, якісь меншу. І тут все-таки вартує звертати увагу на них.
Я звертаю увагу, наприклад, станом на зараз на Nvidia і бачу, теж по кластерам ми бачимо все-таки поступову розгрузку і затухання аптренду. Більше переважаюча кількість асків. Ситуація дуже нагадує дану ситуацію. Я щось очікую, що ми до неї потроху вже проходимо. І все-таки очікування на дану осінь припадають такі, можливо, чимось схожі з кінцем хайпа криптовалюти в 22-му році. Так само трошечки штучним інтелектом. Вот. Ну і відображенням цього всього фактично, думаю, буде той же самий NASDAQ. Питання як? Локально мені виглядає поки що доволі таки шортово. Реакція, звісно, не прям задовільна для мене, але це закриття тижня, це п'ятниця. Подивимося, як буде з вівторка, бо в понеділок фондовий ринок закритий, але фактично я зберігаю свої шортові очікування з даної зони, і поки ми не зробили, ну, поки продавець проявляє зараз ознаки тут життя більш жорстче, то, в принципі, можна розглядати продажі з, ну, цілями далі перелою даного лоя. Тобто з цієї зони ми спокійно можемо піти сюди, і це спокійно буде продовження початку руху розвороту глобального. І саме похід на перелой даного лоя, він буде головним підтвердженням. Поки ситуація шортова, якщо хтось має покупки, ну, відносно якимись короткими, в принципі, стопами тут можна їх підперти і послідкувати, подивитися. Якщо ж ситуація перевернеться все-таки з цієї шортової продавця, ну, почнуть поглинати, то ми, навірно, звісно, підемо робити якусь странну історію з перехаями. Ну і далі, звісно, все-таки глобальний сценарій, я очікую, що глобальний сценарій стагнації відпрацює, але просто тоді трошки з іншого сетапу. Складно поки що торгувати фондовий ринок, саме торгувати на початок розвороту. По тренду буде простіше. По тренду, наприклад, як 22-й рік, бачите, тренд йшов тут, а по тренду, в принципі, було відносно просто. Ну, зараз, коли почнеться розворот, коли почнеться активний даунтренд, то вам буде нескладно, адже ціль буде глобальний перелой, там треба буде розглядати покупки, треба дивитись на ситуацію, і далі початок глобального знову аптренду і так далі. Тобто торгувати буде простіше, тут треба буде приловчитися. Зараз локально я вам очікування описав.
Перейдемо до S&P 500. Ситуація тут більш яскраво виражена, але. Так, ну ви бачите, я тут теж малював вам картину загальної стагнації, дуже образно, але ви розумієте, про що я веду мову. Подивимося відразу тоді локально, щоб не обговорювати зайвий раз. Дивіться, картина тут та сама. Картина тут та сама, заберемо лишні стрілочки, щоб, ладно, цю лишу, щоб не мішати. Картина тут та сама, сильна зона інтересу, видніше краще реакцію продавця, торгуємося під найбільшими об'ємами, закрилися. Ну і фактично все то просто то саме. Хай оновили, реакція пішла. І очікування мої зберігаються, поки далі шортовість цієї зони все-таки поки виглядає більш на продажі похід в цю зону. Якщо таки підемо, то це підтверджує глобальний розворот на даунтренд. І відповідно цілі глобального даунтренда будуть перелої локального, ой, глобального цього, ну, глобально-локального лою. Перелой, де варто буде розглядати покупки потім. Тобто це big short до сюди. І після перелою треба буде дивитися на загальну ситуацію і так далі. Що ще сказати? Поглянемо євро-долар, мабуть. Поглянемо євро-долар. Про акції бігтехів, до речі, ситуація ідентична, виглядає вже як, ну, давайте образно для порівняння, це як біткоін на 31к. От отак воно виглядає. Це якщо по футпринту говорити. Дуже образно. Питання просто часу. Ладно, ще пару щитків захватимо. По LTC йдемо по плану до 40 доларів. BNB, до речі, позиція взялась із нових, яку я вам давав. Із нових. Де той сраний BNB? Там же воно було. Не тут. Оце, здається. Я вам малював вже сетап. Казав, що тут сильна зона інтересу сформована продавця. Ну, і ми побачили відразу реакцію. Я взяв був тут прямо на хай позицію, де планував з точкою входу 230. Наша перша ціль 189, друга ціль 135. Ну, далі вже по бажанню. Я не знаю, який FUD на Binance може налетіти агресивний, але от, ну, То, що відторгувати реально і відносно в короткі терміни, я думаю, це дані цілі. Ну і виглядає непогано, йде дуже по плану. З криптою взагалі проблем немає, з фондою, звісно, треба думати. І ми думаємо і подивимося на результати. Дані схиляються, я вам пояснив механізм моєї думки. Я очікую все-таки прояви стагфляційні більше, я очікую розворот інфляції. Це найважливіший момент. При розвороті інфляції ставку будуть все одно як трохи піднімати, утримувати, її не будуть прям забирати. Може вийти така пастка для ФРС, тобто, ну, ситуація може полягати в тому, що саму ставку вони забрати не зможуть, але дані будуть переходити в рецесійний момент, безробіття росте і так далі. Плюс інфляція росте, ну і прийдеться викручуватись, будемо дивитися, як вони викрутяться. Викрутяться, звісно, але це буде теж дуже тягуче і не один місяць негативу буде. Я думаю, що ця вся історія дуже скоро почнеться. І знайде своє відображення як на фондовому ринку, так і на ринку криптовалют. Вот. Про Форекс я трошки сказав, про долар, про євро не дуже хочу говорити, це залежить від долара. Технічно долар виглядає лонгово, євро шортово. Ну, і фактично, ймовірно, при утриманні ставки ми можемо і таке побачити. По золоту там мені хтось кидав. Ну, золото глобально було, новило ці максимум, після чого пішла корекція в цю зону. Це була така сильний супротив, визначений нами. З цього сильного супротиву ми побачили лонгову реакцію. Ну, золото поки теж таке мені не дуже цікаво виглядає, но в принципі, при рості, звісно, долара, але тут теж спірний момент є дуже важливий, бо все-таки, якщо ситуація буде відносно така моментами рецесійна, то ясне діло, що золото так не зіскамиться сильно. Не знаю. Глобально, поки я очікування не сформував, я ще трошечки в очікуванні ряду даних. Вот, в принципі, все вам озвучив. Більшість своїх думок. Стара позиція ще звідси була. Більшість своїх думок глобально я вам озвучив. Типу, зараз нічого нового не скажу. Тесла теж вже виглядає шортово, дивіться, як який розворот фактично сформований, структура поломана. Тут підтвердження ретест був, плюс злом структури, бачите, який шикарний. Ну, про що ми, в принципі, вже давно говорили, то тут очікування конкретні. Вот. Ну, в принципі, все вам сказав, все вам описав. Дякую за увагу, дякую за перегляд даного обзору. Підписуйтесь на телеграм-канал. Радий вас бачити, радий записувати даний обзор.